Ось вам тракторець, про якого ми говорили. Ось. Бачите, на редукторах КМовський мотор 385 КМ. От. От. 3 плюс 1. Так. На 20-х колесах колісна база регулюється. Так. Мотогодини. Це ось до такий моторчик. От. Все як в Донфені. Ось два інша насоси, гідроусилитель руля і на гідравліку. Два інша. Бачок на гідроусилитель руля стояночний. Нажали, зафіксували, ручний газ, блокировка, гідравліка, вал отбора мощності. І ось така навіска, два гідровиходи і така навісочка. Мотогодини також присутні.